Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Поультифі за собі навіть. Це сніданок з 1 плюс 1», канал Україна тет Ютуб сніданку. Бігудіші Ми усюди, друзі, долучаємося до нас. Тому Де що справді зараз будемо підсумовувати ек... ну, економічні такі підсумки року робитимемо і плануватимемо, що буде в наступному. Зараз Україна отримала нову міжнародну допомогу на фінансування пенсій та зарплат. Тобто нашої соціальної сфери, світовий банк виділив понад мільярд доларів на компенсацію видатків держбюджету на соцвиплати. Все це про все це нам сказали в міністерстві фінанс. Але от що допомогло нам прожити цей рік з точки зору економіки, до яких цін на продукти на пальне, які будуть комунальні тарифи в 24 му от, власне про все це і будемо говорити, як і обіцяли вам сьогодні з інвестиційним банкіром і економістом Сергієм Фурсою. Привіт, тобі Сергій, рано добре. Так. Я почну одразу, якщо можна з цитати колеги Михайла Кухара, він каже: як правило, війни такого масштабу розносять економіку вщент, українська економіка на подив наших іноземних партнерів. І багатьох українців залишилося живо. Я хочу, щоб ти з коментаря почав чи так це і що в цьому ну насправді ми зараз живемо в рамках дива, такого ага. економічного дива, бо дійсно так добре нам не не мало б бути. Ага. І так ніколи не було в світовій історії, щоб такого масштабу війна, агресивна війна на нашій території. Mm -hmm. а в нас навіть податки не підвищувалися uh -huh. і вся соціалка виплачувалася. Що нам диво. допомогло вижити? 에... Що допомогло економіці? Ну власне, втриматися, власне, принаймні. самі партнери закордоні, які так здивовані. Цьому це тільки наші західні партнери. Чому ж вони так здивовані? Mm -hmm. А я не знаю, чому вони здивовані. Ну тобто, <світ> я, я не кажу, я не впевнений, що вони здивовані. Це кухар здивований, але це до нього питання. Він не дуже колега. Тому це okay. допомога наших західних партнерів. Uh -huh. І власне те, що ми цього року отримали 40 мільярдів, і наступного року розраховуємо на ті самі 40 мільярдів доларів на соціалку. Uh -huh. І це не враховуючи масштабної військової допомоги, тому що це також гроші, які треба було б витрачати і спрямовувати саме на них пенсії, на яких і так би не було гроші. Це все забезпечило. Це реальне економічне диво. Окей. Тобто, тобто не воєнні видатки. Ми забезпечити без закордонної допомоги не можемо. зараз? ми і воєнні видатки не можемо і, воєнні, і, і не воєнні. воєнні не можемо. Угу. Вся соціалка, абсолютно вся, яка є в країні, угу. а це половина бюджету. Це гроші наших західних партнерів. Зараз якщо б у нас довго була б розмова, я попросив би тебе окрести, що було б якби ні. Але не будемо нас добра програма. Давайте 에, давай, просто давай по, по, по пунктах да, да, пройдемося. Да, да. Почнемо з курсу долара. Чого нам очікувати в 2024 році? Курс буде плюс-мінус стабільний. Насправді наш прогноз як Драгона там на кінець року. 39. дев'ять. Uh -huh. ну, ми ж таки зараз багато невизначеності, тому це плюс-мінус. Але суть в тому, що значних коливань ми не очікуємо. Наступного року. це за умови, якщо за умови, допомога буде да, давай так, всі е, притомні аналітики, всі банки uh -huh. і так далі, закладають базовий сценарій, що допомога буде в повному. Сім, як від Європейського союзу, так і від Сполучених Штатів Америки. це така процедура, чи це оптимізм? чи що а, це? Ні, ну вам треба закласти щось в прогноз. Ага. Ви думаєте, uh -huh. який найбільш ймовірний сценарій? Uh -huh. І найбільш ймовірний, що допомога буде, і в рамках цього сценарію. У нас залишається плюс-мінус стабільний валютний курс. Буде у Мінфіна перші два місяці складні, тому що там буде технічна затримка і не зникне ця ритмічність допомоги, uh -huh. але по сусідкам будуть скрести, тобто гроші в країні можна знайти на кілька місяців. Я просто хочу, щоб глядачі зараз почули важливий момент між рядків у Сергія та ймовірний прогноз, не оптимістичний, а ймовірний. Тобто ви розумієте, про що йдеться, коли аналітики думають про допомогу, все таки, та це важливо. Слухай, а поясни, будь ласка, нам простими словами, те, що Нацбанк цього року відмовився від фіксованого курсу гривні до долара, як це вплинуло на нашу економіку? Це ніяк не вплинуло ніяк. на нашу економіку. Це скоріше наслідок, а не причина. Угу. Тобто, Нацбанк побачив, що ситуація стабілізувалася угу. на валютному ринку, і він може собі дозволити цю керовану гнучкість. Відпустити, Але знову ж таки так? ніхто не відпускає гривну. і до кінця війни її ніхто нікуди не відпустить. Це угу. треба розуміти. Там, де звучить керована гнучкість, воно більш керовано ніж гнучке. Mm -hmm. Тобто, все ще. Курс на міжбанку визначається формулою Нацбанку. Тобто він сидить і думає, може там трошки дозволити, чи не можу, uh -huh. треба чи не треба. Це політика чи економіка? Ні, це економіка. Це економіка. Uh -huh. Ну давайте так. Чи може долучатися до цього політика? От, наприклад, uh -huh. на останні кілька тижнів ви бачили падіння гривні на міжбанку. Uh -huh. Можливо, це відповідь на затримку допомоги. І Нацбанк uh -huh. бачить, що у Мінфіна у Мінфіна є залишки валютні, uh -huh. великі, і власне від курсу дуже сильно залежить по якому курсу він це конвертне в кінці року, щоб uh -huh. витрачати. І там девальвація умовна на ці 50 копійок, це плюс кілька мільярдів uh -huh. для мінфіна. І тобто, чи може втручатися в такі маленькі деталі? Політика, ну політика в рамках держави, так uh -huh. да, uh -huh. може теоретично, але загалом це економіка. У нас а... минулого року ми пережили кілька серйозних криз з електроенергією і з бензином, і тому людей дійсно це вже прошито тут. А що буде, якщо? Знову повторить так чи інакше. Що може бути з цінами на бензин? Що може бути з цінами на електроенергію? Ну, з цінами на бензин, все буде плюс-мінус стабільне. Там все залежить від цін на нафту на світовому ринку. Прогнозувати угу. це принципово неможливо по електроенергії. Ми бачимо, що обстрілів немає поки що, угу. і наскільки саму темну ніч ми вже пережили. Якщо згадувати минулий рік, то пік прийшовся саме на листопад-грудень, коли темінь mm -hmm. тим, тим, зростала і uh -huh. є сенс виключати світло, uh -huh. то зараз вже насправді таких очікувань блекаутів немає. Да? Бо ну чомусь цього не станеться цього року. Тож кризи, які вже були, вони не повторяться. Чи можуть бути нові, якісь в рамках війни, звісно, можуть угу. продукти? Ще один пункт, про який постійно говоримо, на який орієнтуємося і за яким порівнюємо. Ціни на деякі продукти виросли на щось навпаки знизилися. Давай, от що буде з цінами на продукти в 2024 році. Ну і от конкретно про продукти говорити дуже важко, бо кожен товар може бути дуже волатильний сам по собі. Uh -huh. Але цього року інфляція в нас 6%. Це дуже мало, uh -huh. як для країни, що ви просто фізично дуже мало. Е, зараз найбільше коливання були в овочах, фруктах, якраз uh -huh. в тому числі через е, війну. Бо uh -huh. росіяни зруйнували багато інфраструктури на півдні, де все це зберігалося. В результаті влітку це все викинули на ринок. Uh -huh. Ціни ось дуже сильно впали. Знизлися зараз взимку ми зворотні про це відчуваємо. Вони там не лежали, тобто нових постачань менше, тому ціни зараз будуть більш так динамічно зростати взимку на овочі і фрукти. Uh -huh. Наступного року інфляція очікується знову ж таки дуже контрольована. Це в рамках того самого дива, який ми маємо, десь приблизно 10% очікування інфляції на наступний рік. Угу. І це теж в принципі достатньо мало. це да? дуже мало для країни, яка перебуває в стані війни в такому в форматі. Щоб людям пояснити, які взагалі не розуміють, про що йдеться. Ти можеш порівняти, умовно кажучи, цифри там, там і там е, ну просто нам порівнювати нема з чим. От зараз ага. в Туреччині інфляція 80%. О, для розуміння. О, у нас інфляція 10%. Для по курсу, mm -hmm. дуже яскраво по курсу. У нас фіксований курс, коли фіксований курс, відразу виникає чорний ринок. Ага. Це природня історія. Е, нема шансу не вводити фіксований курс, так то, тому природня виникає у нас різниця між офіційними курсом і курсом чорного ринку, яка? 5 копійок, да, умовно кажучи. Так, до речі так, до речі, так. Різниці взагалі не відчувається. В Аргентині донедавна було два курси також. В Аргентині немає війни. Ага. Там був курс офіційний 400 песо за долар, а не офіційний 1000 песо за долар. Угу. Нічого собі. От, і це коефіцієнт чорного ринку і є показником, насправді. В тому числі, mm -hmm. в тому числі mm -hmm. так. І там війни не було. Mm -hmm. Просто коли ну, ну, ясно. в нас це... немає прикладу з війною. Це да? ілюстративно дуже, спасибі. Так, а, про... От зараз кажуть про світові ціни, які будуть зменшуватися на каву. Це на щастя в Це нормально. Хтось прийде там, ніж впав чоловік. Прийде якийсь. Сергій вже прийшов, прийшов. Цей на каву, на кукурудзу і на цукру буде зменшуватися ціни загально світові. Це якось вплине на нас чи ні? Ну, дивіться, мені важко прогнозувати і розуміти, як там буде динаміка світових цін, як і всім насправді ну, офіційні на каву. Динамі. Ну якщо вас буде кава дешевше, на кукурудзу нашим фермерам погано, бо ми продав продаємо так, кукурудзу, так важливо, цукор. Це теж для нас погано. Е, так, як ну, ні, цукор, ми переважно все ж таки сконцентровані на внутрішньому ринку. Угу. У Нас є своє. особливість, тому що у нас цукровий, цукровий буряк. Угу. А в світі все ж таки тросниковий і У нас ринок він такий. Ну зараз є ця від частина вже експорту? Да, але переважно мене самі сконцентровані. Давайте завершимо зарплатами, тому що це також дуже важливо. Майже 90% компаній планують підвищити зарплатню своїм робітникам своїм працівникам. Ну це офіційні дані Європейської бізнес асоціації. Кабмін свого також зі свого боку планує збільшити до 8 тисяч гривень у квітні мінімальну зарплатню. Які твої прогнози взагалі що на ринку роботодавців буде зарплат? Знову ж таки, мінімальна зарплата це не про зарплату, це про ну, да. рівень оподаткування. Щодо зарплат, да, всі очікують зростання, бо в країні брак кадрів, всі бізнеси абсолютно всі відчувають цей брак кадрів, враховуючи, що буде посилена мобілізація, цей брак буде збільшено. Тому бізнес вимушено йде на підняття доходів. Це в тому числі буде елементом, який буде стимулювати часткову інфляцію. Але і це також насправді елемент економічного дива, бо ми не говоримо про те, що чи вистачить грошей там заплатити половину пенсії. Да ми говоримо, що в країні під час війни зростає зарплата. І mm -hmm. це трошки mm -hmm. ненормально, що ми це обговорюємо і сприймаємо це як нормально. Ну так, абсолютно. Да, Логіка цьому є. А, Сергій, я от згадую, десь наші глядачі в тижні-два тому був якийсь піке вниз, таке велике у всіх, настроєве. Ну, воно досі є. Воно досі є. Та. Але я просто слухаю тебе, в принципі, треба було тебе два тижні тому покликати просто. Щоб ти кілька разів економічне диво, і все. Або просто регулярно, Сергій, як ви тебе раз на два-три тижні, і буде все нормально. Спасибі, воно насправді не заспокоює, тому що чітко і зрозуміло і не мантрами. А чіткими історіями і прогнозами проймовірний прогноз, який закладено, враховуючи враховуючи допомогу, все таки це теж окреме спасибі за це, тому що зараз теж багато говорять. Всі фактично на кухнях про цей про ці гроші і допомогу. Буде, говорить. не буде і спати не можуть. Скоріше, ну, нарешті відчули да, да, базовий сценарій, що він воно буде. Ми не бачимо жодної політичної волі не давати ці гроші, uh -huh. і тому дуже недоречно говорити про зменшення підтримки. Тому що зменшення підтримки, коли вам е, мама каже, да от завтра в тебе буде три цукерки, після цього два і так далі, все догрався. Да, так, у нас так. нема такого. Uh -huh. У нас мова йде тільки насправді про збільшення цієї підтримки. Є технічна затримка. Тому з огляду ці технічні затримки і треба це сприймати. Тому зниження підтримки відсутнє. Да? і ці п'ять сушок, які впали за останні кілька днів, mm -hmm. насправді яскраво демонструють, що підтримка трошки зросла, бо щось там стало їх збивати. Те саме насправді і в економіці. І на наступний рік ми закладаємо знову ж таки зростання економіки. Цього року воно 6%, Це дуже багато mm -hmm. вже очікується. Наступного десь менше 3-4%. І база цього зростання перша відсутність блекаутів. Ми бачимо, що там і в січні, і в лютому, скоріш за все, буде світло. А бі... значить, бізнес буде працювати, плюс відкриття портів Великої Одеси. Воно mm -hmm. зараз працює набагато краще ніж під час зернової угоди, Тому дуже здивувалося Ердоган, як сказав, давайте повертатись, Навіщо ти нам потрібно? Воно не mm -hmm. так працює. Пізно да. і, але так, але і там було активніше бути. Та. І там вже працює і зерно, і mm -hmm. руда, що важливо, бо українські металурги можуть працювати. Mm -hmm. Це також буде елементом зростання української економіки. Господи, як в церкву сходили. Спасибо, за oh, це не фурса. Цетричка. Дякую дуже. <ріх> да. uh, і налаштовуватись, будь ласка, на вівторок. Вже є з чим налаштовуватися. Дякую. <ріх> Дякую.